Так, кому цікаво, як виглядає сидерати, тобто ж пожнівні після ріпаку. Оце після приморозку сорго стало жовте. А тут сидератів, тобто тут же ж у нас нуль, тобто вже який? Четвертий рік. Отак от виглядають інші культури. Щось навіть цвіте. Тут дев'ять видів іде. Тому ж, кому цікаво, можемо провести на наступний рік. Цікавтесь, клієнти. Це живий корінь, і це дуже файно на наступну культуру. А наступна культура тут буде соняшник. До побачення.